Пусть посмотрит.
А, Дима, Дима. Алло. Алло.
Алло.
Пусть посмотрит вот это.
Да, да. Скажи, ну это получается, как, как, как это предприятие называется?
Где она? Я понимаю,
Там
А ну подойди туда к Валерии за ее
Не, не ко мне,
где она?
Ну,
Добрий день всім.
Да если ну там маленькая
да
Да, все, отлично.
Дим, достань, достань э, я ее лицо, я ткань этого.
Да, да, да. Да, да, хорошо. А, все, все,
Мне надо, Димас, Димас, мне надо вот там где, а
Читав всі вопроси. Орієнтуюся. Орієнтуюся, нічого складного немає. Всі питання, ті, які стояли, ми в них розглядали.
там двадцать мая.
Да, да, там
Да. Ну, я думаю, десять хвилин.
основні там стосовно заряду на свої.
Він же в мене так мовчання, то це там там десь.
Угу, угу. Про судів.
Может, техничку пакета можно рассмотреть?
Да, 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 да.
Да?
Ну, я маю в виду з четвертого по десятий. Ми подивимося пакет.
Там, де про судів.
Прототип техничку.
Да, да, ну можемо йти потім.
двенадцатого мая? Там посмотри, это точно постоянно там написано?
Ну, я боюсь. А, не тут.
Для представления.
А, да, не, объясни. Не, ну это не да, вот это.
Активность.
Завтра? А, завтра.
Написано для постоянно.
Да.
Это, наверное, вот э, Елене Валерьевне, да? Да, да, да. Да, здравствуйте.
Больше туда не Больше туда не.
А? Доброго дня.
А?
Да, я сказал.
Все есть?
Так, всі, е, шановні присутні, із шести депутатів, обраних до складу комісії, сьогодні є чотири. Е, також на комісії присутні посадові особи, які необхідні для розгляду цих питань. Перед началом роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання.
Дякую всім. Прошу проголосувати за початок роботи. Також у нас сьогодні давайте виберемо секретаря. І я пропоную Кришмаря. Є якісь інші пропозиції? Давайте проголосуємо. Шановні присутні та депутати та інші, прошу виступати і задавати питання державною мовою. Прошу проголосувати за порядок денний. Одностайно. Так, у нас переходимо, да, переходимо до питання.
Переходимо, переходимо до розгляду питання.
Е, Питання перше. Про затвердження проекту землеустрою та технічної документації.
Вона є.
Да? Ви готові?
Да?
Слухаємо вас.
один один. Про затвердження управління комунальної власності та земельних відносин проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею чотири з половиною гектара, цільове призначення якої змінюється з коду одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на код дванадцять нуль вісім для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій в промисловій зоні міста Чорноморськ.
Ці питання ми розглядали вже і йшли до цього питання. Чи є в когось якісь, хтось хоче хтось доповнити?
Немає, давай, давали дозвіл, потім затверджено.
Готові голосувати? Голосуємо.
Чотири за.
один два. Про затвердження управління комунальної власності та земельних відносин проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею вісімнадцять з половиною гектарів, цільове призначення якої змінюється з коду одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на код дванадцять нуль вісім для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій в промисловій зоні міста Чорноморська та надання дозволу на розробку технічної документації щодо поділу зазначеної земельної ділянки.
Це теж те питання, яке ми розглядали, і де ця, ця ділянка знаходиться біля так називаємо посту ДАІ. Я думаю, що питання у когось є додатково, ні?
Немає.
Давайте голосувати.
Чотири за.
Так, один три. Про затвердження управління комунальної власності та земельних відносин проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль вісімдесят чотири га за видом цільового призначення дванадцять нуль вісім для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг і допоміжних операцій в промисловій зоні міста Чорноморська.
Оля Валеріївна, а озвучте, будь ласка, хоча б, щоб розуміти, е, там, хто буде дивитися.
Це земельна ділянка сформована для під'їзду
Ну, з траси М двадцять сім заїзд.
з траси, да, з траси до, до земель, Заїзду.
Ну, для чого? Для чого? Для, для майбутньої стоянки, для авто, да.
для заїзду до земельної ділянки вот этой чотири з половиною
Так там таке.
Ні, просто ми якось так, ну, щоб, щоб зрозуміло було, да, що, що, що один, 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 два, один,
Ні, ну предыдущий, предыдущий. Так всі ж знають, то що це питання розглядали попередньо.
Ну, давайте,
Попередньо розглядали
три, да, це
давайте ми всі ці три питання перші, всі ці три питання перших, я так думаю, що треба прокоментувати, щоб ті глядачі, хто там слухає, і в
питання. Розглядали попередньо.
в промисловій зоні сформовані три для стоянки большегрузов, да, ми ж це питання
майбутньому так, сформовані для, для стоянки грузових автомашин, зернових, да.
Для майбутньої стоянки.
проговорювали раніше, коли давали дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Вот эта земельна ділянка, яка площею вісімдесят чотири сотки, заново сформована для з'їзду з траси на, на, на заїзд цієї стоянки під большегрузний
На заїзд цієї ділянки.
Впевнені, що всі три ділянки дійсно розгрузять шлях.
транспорт.
І це... Давайте проголосуємо за третє питання і будемо йти далі.
Чотири за.
Питання один чотири і один десять – це технічна документація.
Один чотири.
Пропоную їх об'єднати. Є у кого якісь?
Немає. Це все під будинками. Так, я розумію.
Поселення.
Олена, все під будинок.
Да, це присадибні земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, які знаходяться у власності громадян.
Хто за те, щоб об'єднати?
Об'єднати. Чотири за.
Ну, о, ви вже сказали, що це всі е, ці ділянки один чотири до один десять, е, це технічна документація. Е, І я пропоную проголосувати тоді е, за прийняття.
Голосуємо?
Про затвердження. Да. Голосуємо.
Всі за.
А, е, Леонід Іванович, почекайте, зараз ми це питання зачекаємо і то потім дамо, дамо вам слово. Добре? То буквально це ми вже закінчимо.
Два питання залишилося.
Два, два питання лишилось. Про е, передачу користування земельних ділянок.
Пункт два один. Про передачу в постійне користування служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області земельної ділянки чотири з половиною гектара е, за цільовим призначенням для розміщення та експлуатації будівель і споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних оп- операцій в промисловій зоні міста Чорноморськ. Це е, земельна ділянка, яку, про- проєкт якої ми затверджували один один.
один один. Питання один один.
Це, так я розумію, буде стоянка, вона буде роботи, роботати як відстойник, так?
Да.
Да.
Заїжджають туди фури, і там оператор буде вже
Тобто
Це, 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 буде- це,
контролювати заїзд і виїзд.
Щоб розгрузити,
ця стоянка буде мати е, у виді, у виді, господи, буде мати, е, значить, у вигляді е, роботи транзитного терміналу. Е, тр- Цей транзитний термінал буде, е, значить, там буде розташований грузовий та, та транспорт, е, значить, який буде е, мати кому- по- комунікацію через на в'їзд в територію порту. А от, тобі ж е, всі ті фури, які у нас сьогодні е, знаходяться вдоль узбережжя, вони будуть, е, там не будуть знаходитися, е, це буде робота, роботати вже буде, працювати буде поліція, відповідно структурні там підрозділи, Е, все це буде у- у- упорядочено через е, ці відстой- відстойні, це через термінал транзитний, який буде за- безпосередньо роботи, е, роботи забезпечити зерновий коридор.
Угу.
Держава готова вкласти
Да.
І я так розумію, служби відновлення кошти на будівництво.
гроші.
Передбачено відповідний
Була зустріч там з представниками служби відновлення.
ми можемо побажати службі автомобільних дорог успіхів в
Обговорювали.
можна скоріше зробити.
цьому питанні.
Добре, голосуємо. За.
Чотири за.
Друге питання.
Два два.
два два.
Про передачу в постійне користування службі відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області земельної ділянки площею нуль вісімдесят чотири гектара е, з видом цільового призначення дванадцять нуль вісім для розміщення та експлуатації будівель споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій в промисловій зоні міста Чорноморськ. Це от, Нова, нова сформована земельна ділянка, заїзд на дану
Ми розглядали.
З траси сім двадцять сім.
територію. Да.
Ми тільки що розглядали один приклад. Добре.
Голосуємо?
Да, голосуємо.
Хто за? Чотири за.
Е, прошу не розходитися, надати слово Леоніду Івановичу Зукі. Ми на е, попередній комісії е, давали завдання зробити відповідь для нього. Леонід Іванович, ви хотіли щось сказати?
Ну, перше, я так і не почув від комісії, як могло взагалі таке статися, коли і Ігор Володимирович, і Діма Скрипніченко знали вже два роки про цю тему, по Шевченка сім, і могли пропустити продовження на п'ять років термін оренди без виконання своїх зобов'язань щодо приведення до належного стану цього будинку. Там люди живуть. Я їм сьогодні обіцяв <clears throat> дати відповідь. Двоє з тих мешканців цього будинку зараз на фронті. Ну, повернуться вони. Я скажу, що комісія таке рішення прийняла. Не можна. Хтось подавав ці документи на комісію? Хто? Комісія повинна була б розібратися. Два роки і Скрипниченко, і Сурнін знають це проблему. Лист, який підготовлений зараз цій фірмі, яка ну, отримала дозвіл на продовження терміну оренди на п'ять років, ну, от читаю вам, там десятого квітня на засіданні комісії щодо продовження терміну там розглядалось питання щодо ремонту житлового будинку за адресою і так далі, Чорноморськ, вулиця Шевченка, три, власником якого є ваше товариство. Відповідно до рішення Чорноморської міської ради там і так далі, продовжено термін оренди на п'ять років під будинком вулиця Шевченка, сім. Далі, у зв'язку там з виникненням конфліктних ситуацій і таке інше щодо використання земельної ділянки, прошу там вжити заходів стосовно ремонту будинку місто Чорноморськ, вулиця Шевченка, три. Хоча всі знають, що адреса Шевченка, сім. Тут дві адреси. І Шевченка сім, і Шевченка три. Ви знаєте, що знаходиться за адресою Шевченка три?
Податково.
Податкова інспекція. При чому тут податкова інспекція?
Леонид Иванович, я сейчас там начну свою відповідь, дальше я пропоную там дальше і начальник юридичного відділу підключиться, і комунальна власність. Ще раз хочу звернути увагу, що компанія, значить, товариство «Автосервіс», «Автосервіс», керівник Владимир Пугачов, да, це, да, розташовано дійсно, там може опечатка буде, ну там ми Самі е, розберемося, хто там готував цей лист. Е, вулиця Шевченка, сім. Зна- Ця е, будівля знаходиться, ви розумієте, що на право е, власності сьогодні е, ми можемо тільки рекомендувати. Це, це наша переписка, що була не два роки, я вам скажу, а більше як п'ять років е, ми подали ці, ми підняли ці документи і ми пропонуємо власнику, власнику роз, е, безліч различних варіантів. Але власник, е, власник відмовляється. І ремонтувати ми можемо тільки за бюджетні кошти, тобто тільки в тому випадку, коли у нас відповідно, е, да, ще раз звертаю вашу увагу до бюджетного кодексу, це, це буде комунальна власність. Ми дуже співчуваємо, що там є люди і вони знаходяться в такому, е, будівля знаходиться в такому стані. Але ми сьогодні не маємо юридичних жодних підстав лишити юридичну фірму е, права власності. Ми розуміємо вас, але коли не буде у них е, е, значить, свого рішення зборів, е, для того, щоб передати, прийти к комунальній власності, ми нічого не можемо робити. Це в іншому випадку це буде нецільове використання бюджетних коштів. Далі прошу відрекомендувати начальнику юридичного відділу цю, цю ситуацію.
Скажіть, Лідія Калюжна просила, щоб ми звернулися до...
Є лист, є.
Я, я на засіданні. Калюжна просила, щоб, да, щоб ми звернули, пригласили їх.
Да.
Ми пригласили.
Пригласили, звернулась, вот лист.
Ми пригласили.
Приглаш... Е...
Скажіть, от е, ще раз, ми яким чином їх пригласили? На коли пригласили? З ким ми спілкувалися? На який телефон дзвонили? Це Леонід Іванович зараз, зараз каже, що не бачить нашої реакції. Ми вам доручили це. Будь ласка, ну, відкладати не можна, поспілкуйтесь вже зараз з Леонідом Івановичем і доведіть до нього, яким чином ви пройшли цей етап повідомлення.
Добре.
Леонід Іванович, а ви, будь ласка, скажете мені потім результат. Ви, ви чули мене? Значить, я хочу почути реакцію на завдання е, Лідії Калюжної по поводу того, що ви повинні їх визвати. І що ви зробили?
Це визивали.
Леонід Івановичу, до, Леонід Івановичу доведете, а ми з вами окремо поспілкуємося.
Хорошо, все. Да, добре. Добре.
Чули?
Ті відповіді, які я отримував, і фірму не можна було знайти, і інше. Процедура, і Скрипниченко, і Сурмін відмінно це знають. Підніміть, будь ласка, в архіві документи про передачу цього будинку, який був Шевченка сім на балансі Чорноморської міської ради, була згідно договору передана. І в цьому документі вказано зобов'язання фірми власника цього будинку утримувати його в належному стані.
Це перше. Вони його не виконують. Чому? Якщо вони його не виконують, то навіщо було подавати на комісію, на сесію документи на продовження терміну оренди земельної ділянки під цим будинком на п'ять років?
У нас
Значить, фірма зацікавлена в тому, що було продовжено, вона ж вийшла.
Леонід Іванович, ми під підстави відмови.
Які підстави?
Юридичний відділ давайте відпрацює, і ми ми зможемо поспілкуватися і Зараз може щось.
Що мішало підняти документи про передачу цього будинку з балансу міської ради на баланс спочатку автозазу там і так далі.
Да, Леонід Іванович, давайте послухаємо юридичний.
Леонід Іванович був у нас неодноразово по цьому питанню, ми вивчали, намагалися яким чином допомогти. Дійсно, це приватна власність компанії, ТОВ «Автосервіс компанії», якщо не помиляюсь.
Да.
До цього цей гуртожиток будівля була включена до статутного капіталу Ч Г С, як і всі гуртожитки в місті, до речі, крім Портовських. Закон на певному етапі передбачав, якщо такі будівлі перейшли до статутного капіталу приватної особи, можливо було за рішенням суду передати їх у власність територіальної громади. На жаль, ця норма визнана судом, Конституційним судом неконституційною. То з цією можливістю ми скористатись не можемо. Ми Леоніду Івановичу писали і говорили, що міська рада звернутися з позовом щодо забрати цю будівлю у власність міської ради, на жаль, немає можливості. А також були, була якась переписка з цією компанією щодо ремонту цієї будівлі. Вони, якщо не помиляюся, останньою відповіддю не заперечували, що вони не будуть її ремонтувати. Сказали, що вони там не ведуть господарську діяльність і готові до цього питання повернутися після закінчення війни. Така є відповідь у нас. Зроблена повторна відповідь, були запит лист щодо проведення ремонту.
Запит.
Відповіді, наскільки я знаю, зараз немає.
Нема, да.
Щодо, щодо продовження договору оренди земельної ділянки, немає такої правової підстави не продовжувати, тому що немає ремонту будівлі.
Да.
І от тоже.
Ну, це, я думаю, всі це розуміють.
Ні, ну дело в тому, можна право? Скільки, наскільки я розумію, ми маємо право просто його не продовжити. Це наше рішення. Ми можемо, можемо продовжити, можемо не продовжувати.
Они, они, они могут не сплачувати орендну плату,
Якщо вони не ремонтують, якщо вони не ремонтують, то ми можемо просто не продовжити і чекати, поки вони відремонтують. Тому що для них це запобіжний засіб. Колись е, господин Дудніков, будучи тут на цьому на засіданні цієї комісії, відповів на моє запитання, а що дає те, що ми не продовжуємо договор е, ну, оренду землі під будівлю?
орендну плату.
Це, це е, ограничує, так, е, користувача будівлі від деяких е, дій, ну, дій, дій, які вони могли би з нею е, відмов, ну, робити. Наприклад, це е, ограничує їх е, у реконструкції будівлі. Вони не можуть отримати, наприклад, е, е, ну, ми з містобудівними умови, вони не можуть зробити реконструкцію будівлі, вони не можуть а, почати зруйнувати її і почати будівництво нової будівлі, таке інше.
Ну, містобудівну умови.
Тому, якщо це наше право, ми не можемо казати, що ми не, ми не маємо права відмовити. Ми маємо право відмовити, бо це наше рішення. Якщо наші мешканці просять, просять, щоб вони, а, ну, щоб ми не продовжували оренду для, для того, щоб компанія зробила ремонт, то це наше право. І ми не можемо відмовляти, ми можемо відмовити, можемо.
А не буде такого потім, коли, коли ми продовжимо оренду, він скаже, та я не можу реконструкцію провести, ремонт, за те, що в мене
Да, совершенно верно.
Ну да.
є відсутність земельної ділянки.
А реконструкція ремонту, поточний ремонт – це різне питання.
Алексей.
Якщо ми повинна нужна реконструкція, це, це одне. А якщо повинна робити поточний ремонт, це інше. Так.
Алексей, все ты правильно, все правильно говорил до определенного этапа. Значит, если будут будуть відсутні справа продовження оренди, дійсно, що підприємство, яке звернутися до там, поточного капітального ремонту щодо отримання містобудівної документації, щодо е, початок Д один е, указки, он повідомлення, повідомлення, це буде С С один, наверняка, там, може С С два, він не буде не мати підстави, тому що була відсутня земельна ділянка.
Повідомлення.
У нас є право, але відповідно до норм Конституції, да, дев'ятнадцятої статті, ми повинні дійсно тільки, вибач, вибачте, роз, це розглядати питання в, в, в рамках діючого законодавства. Сьогодні ми говоримо, що під, значить, підприємство автосервіс, автосервіс компанія має право власності будівлю, а на ній розташована земельна ділянка. Поэтому чітко зазначу, що підстав відмови по підприємству у нас не було. Все, я вже щось додатково, ну...
Колеги, давайте. Моя пропозиція така, оскільки це питання, ну, там, має там, соціальний характер, там живуть люди і все таке інше, я пропоную, що в першу чергу нам потрібно а, знайти е, шляхи до вирішення цього питання, а не там розбиратись, хто винний і там все таке інше. Нам потрібно знайти важелі впливу в рамках діючого законодавства, які ми як громада, як міська рада, ми можемо е, задіяти в вирішенні цього питання. А вже потім, якщо буде потреба, будемо розбиратись там, як там підписаний, як ви кажете, договір, там, чому не виконують вимоги.
Ні, ну я объясню, что давным-давно.
Земельный кодекс.
Тому, е, скажіть, Леонід
Давным-давно.
Статью покажи,
Іванович, ви маєте якісь варіанти до, ну, до вирішення цього?
нельзя писать просто вот я законодатель.
Вот, сколько раз я писал?
Які дії повинні бути як депутатів, як...
Я ще раз підкреслюю, я ще раз підкреслюю, нема ніяких проблем підняти документи, згідно яких була здійснена передача з балансу Чорноморської міської, ну, Іллічівської тоді міської ради на баланс, там спочатку не цей був власник, інший, там, а потім процедура. Підняти ці документи, і я запевняю вас, в договорі передачі обов'язково вказано В якому стані власник зобов'язаний підтримувати цей будинок.
І ви маєте на увазі, що невиконання умов
Будинок або...
Що, що мішає це зробити?
договору, що ні, ви маєте на увазі, що що ви маєте на увазі, що невиконання умов договору,
Діма, будинок або територію. Договор.
Смотри.
е, керуючись цим, ми можемо розірвати ці договори, чи що?
Про передачу.
Там ні, такого немає. Смотри, ці гуртожитки першого травня вісім,
То питання юридичне питання. Чому не виконуються ці зобов'язання, які були в угоді?
першого травня вісім гуртожиток, приватний, приватний.
Аналогічно.
Період, школьний період, приватний, ну там проблема зараз з боргами. Це гуртожиток, вони приватні, вони передавались не міською радою, вони передавались в процесі корпоратизації в дев'яностих годах там, фондом державного майна цьому товариству. Ми не, ми не продавали, не передавали ці гуртожитки.
Не продавали, передавали. Була зміна власника. І були, були
Зміни, а потім вони вже передавали в інших товариствах.
А когда перереєстрація?
договорені умови для власника.
Міської ради.
Нет.
Там є, там є дійсне питання. От нам ходить багато людей з першого травня вісім, теж по аналогічному питанню питаються знайти, яким чином повлияти на власника, щоб він передав їм ці, ці кімнати в гуртожитку. Там же така ж сама ситуація. Там треба, щоб власник просто їм віддав.
А как было с э, будинком Парусна три? Три с буквы там какой-то. Как Фесту ехать справа.
А, те ж саме. Це...
Но там же вроде пере... пере-
Да, власник передав оцим людям, да.
Передам.
А там власник відмовляється.
Ну, дивіться. Давайте, давайте дві, дві позиції сьогодні ми можемо вирішити. Перше, виправте, будь ласка, листа. Чули, вам зараз листа візьмуть і зроблять виправлення. І друге, це однозначно ми говоримо про те, що з власником треба зустрітися. От цей етап ми повинні пройти. І після цього ми будемо бачити, що далі нам треба робити. Так? Після зустрічі з власником, будь ласка, будь ласка, Сунін, якщо можете, забезпечити чи самостійно, чи за допомогою своїх підлеглих зустріч. І ми її проведемо.
Запросити
Дякую.
На
власника на
Земельна комісія.
зустрічі повинні бути документи,
Да,
Ви вже скажете, так, скажете, земельна комісія закінчена.
згідно яких передачі цього.
Дякую всім.
да, вони такого не ничего, ничего не выйдет.
Ну, що було
Я, я то, где вы его взяли? Пожалуй, не давай.
Давайте ми вначале зустрінемося з власником.
Власник передается,
Да.
Леонид Иванович, я, я
Леонид Иванович.
Я не могу понять, Дима говорит, что она не было коммунальной собственности.